На Сіверському напрямку противник обстріляв цивільну інфраструктуру в районах населених пунктів Залізний міст, Гай, Грем'яч і Михальчина Слобода Чернігівської області та Старикове на Сумщині. На Харківському напрямку вогневе ураження в районах населених пунктів Харків, Борщова, Коробочкине, Великі Проходи, Руські Тишки, Старий Салтів, Пришиб, Циркуни, Мосьпанове, Безруки. На Слов'янському напрямку обстріли біля Богородичного, Мазанівки, Гусарівки, Адамівки, Курульки, Хрестища, Сулигівки, Довгенького та Великої Комишувахи. На Донецькому напрямку ворог проводить наступальну операцію на Бахмутському та Авдіївському напрямках. На Краматорському напрямку обстріли біля Сіверська, Миколаївки, Стародубівки, Спірного, Кривої Луки, Верхньокам'янського, Григорівки, Серебрянки, Райгородка та Каленики. На Бахмутському напрямку обстріли біля Яковлівки, Кодеми, Покровського, Роздолівки, Вершини, Бахмута та Соледара. Ворог вів наступальні та штурмові дії з метою покращення тактичного положення. Успіху не мав. На Авдіївському напрямку ворог обстрілював поблизу Пісків, Перечистівки, Шевченкового, Володимирівки, Новобахмутівки, Невельського, Нетайлового та Красногорівки. Вів наступальні дії, бої тривають. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках систематичні обстріли цивільної та військової інфраструктури поблизу Константинополя, Залізничного, Варварівки, Времівки, Мар'їнки, Гуляйполя, Гуляйпільського, Малих Щербаків, Темирівки та Білогір'я. На Південнобузькому напрямку обстріли в районах Миколаєва, Луча, Лиманів, Нової Зорі, Новомиколаївки, Кобзарців, Любомирівки, Киселівки, Андріївки, Лозового, Білогірки, Осокорівки, Потьомкіного та Зеленого Гаю.